Сьогодні під керівництвом міського голови відбулося чергове засідання виконавчого комітету Конотопської міської ради. На ньому були присутні десять членів виконавчого комітету, заступник керівника Конотопської місцевої прокуратури, керівники державних установ міста, виконавчих органів міської ради та представники засобів масової інформації. На засіданні були розглянуті такі основні питання: про виконання програми економічного і соціального розвитку міста Конотоп за перший квартал дві тисячі сімнадцятого року, з якого доповіла заступник начальника управління економіки Конотопської міської ради Олена Коваленко. З другого питання про стан погашення заборгованості із виплат заробітної плати в місті доповіла начальник управління соціального захисту населення Конотопської міської ради Оксана Розанова. Після розгляду винесених питань членами виконкому були затверджені відповідні рішення. Загалом на засіданні було заслухано шістнадцять питань та прийнято шістнадцять рішень, які надійшли від виконавчих органів міської ради. Наступне засідання виконавчого комітету планується двадцять дев'ятого травня. В залі засідань Конотопської міської ради відбулася розширена нарада з керівниками бюджетних установ з питань енергозбереження та енергоефективності. Також участь у цій нараді взяли представники профільних управлінь, відділів та секторів міської ради.
Основна задача, яку ми сьогодні повинні з вами вирішити, питання енергозбереження, енергоефективності у ваших закладах. Які заходи будуть найбільш ефективними та будуть, ну, найбільш рентабельними з точки зору вкладених коштів. Хотів би відзначити такі навчальні заклади, як Д Н З «Ялинка», другу школу та гімназію, які ведуть активну роботу в напрямку енергозбереження та, ну, рухаються семимильними кроками. Особливо зараз би хотів відзначити знову ж таки другу школу, яка буквально там, коли два дні тому назад так, зустрічали делегацію з Німеччини і вибороли вже другий етап, там гранти, наскільки я знаю, так? Так, гра... проект «Школа енергію», і будуть далі за грантові кошти утеплювати свої приміщення. Так, тепер передам слово Людмилі Анатоліївні.
Підписавши угоду мерів, місто зобов'язалось, по-перше, впроваджувати європейські директиви щодо забезпечення максимально можливої ефективності енергозберігаючих заходів. І е, кожен із нас тут присутній е, повинен внести частинку е, цього до загальної справи. Це застосування євростандартів та технологій. По-друге, забезпечення скорочення споживання енергоносіїв та викидів С О два.
Крім того, те, що ми можемо, і те, що не ви-, не вимагає великих, е, витрат, е, коштів, це популяризація енергозбереження та енергоосвіта, е, в дошкільних та в шкільних закладах. Стосовно першого завдання у частині євростандартів. Якщо порівняти середнє споживання теплової енергії на один метр квадратний, то в Європейському Союзі воно складає нуль цілих нуль вісім нуль одна гігакалорію на метр квадратний. Для порівняння, у Польщі, яка в цьому напрямку вже, м, рухається більше п'ятнадцяти років і має, е, більш, більші досягнення, ніж Україна, на сьогодні складає споживання нуль цілих тринадцять гігакалорій на метр квадратний. В Україні середнє, е, споживання це нуль цілих двадцять два, е, гігакалорії на метр квадратний. Тобто в два рази ми більше споживаємо енергоносіїв на опалення одного метра квадратного.
двадцять першого квітня у міському центрі культури і дозвілля «Кінотеатр Мир» відбулися урочистості з нагоди сторіччя газети «Конотопський край». На свято була запрошена і наша знімальна група.
Ну, зараз правильно вітатися. Христос Воскрес! Товариство, мені дуже приємно тут знаходитися серед такої кількості редакторів нашої Конотопської газети. Я ще тут багато чого, виявляється, не знав, на жаль. А тепер, на щастя, знаю завдяки тому, що розповіли. Що хочеться сказати від себе. Перше враження. сімдесят п'ять років приблизно мучили назву, мучили, мучили назву, мучили, і плугом називали, і молотом, і якимось там ще якимись назвами незрозумілими. А от справжня істина, така от душевна назва, яка дійсно має право і повинна бути, відбулася двадцять п'ять, вже двадцять шість років тому. двадцять сім. Конотопський край. Я вважаю, що назва відповідає наповненню. Вважаю, що ця газета у нас повинна бути. Є там якісь там закони там, про якісь там роздержавлення, не роздержавлення, але все одно ця газета повинна бути, повинна бути при міській раді і повинна висвітлювати і життя, життєдіяльність нашого міста. Повинна доводити до людей ту інформацію, ті події, які відбуваються у нас у владних кабінетах. Люди повинні отримувати від цієї газети, читаючи її, власне, що вони зараз і роблять, отримати задоволення. Мені надзвичайно, ще раз підкреслюю, приємно тут знаходитися, хочу побажати наснаги творчому колективу, побажати наснаги тим людям, які там раніше працювали. Здоров'я вам, натхнення Щастя, ну і щоб ви далі продовжували робити те, що ви робите. Ну і так, скромний подарунок від мене, для того, щоб ви могли там довершити свою справу сьогодні. Це сертифікат. Ну, і, будь ласка, невеличка фінансова допомога.
Ростуть, як мальовані, три смерічки, три смерічки молоденькі, три смерічки зелененькі, і стрункі рівнесенькі, три смерічки.
Хочу сказати, що насамперед чудово і приємно те, що ми дожили до цієї дати, оскільки пам'ятаю, як ми святкували дев'яносто п'ять років, наш ювілей, в такому ж складі, майже в такому ж складі, як сьогодні. І ми думали тоді і мріяли, чи доживемо ми до сторіччя, як ми будемо його відзначати, яка буде ситуація в Конотопі і так далі. І тому дуже приємно, що ми знову зібралися в цьому ж складі. Хочеться висловити подяку колективу редакції газети «Конотопський край» за те, що вони зберегли газету, зберегли назву, зберегли колектив. В епоху, коли популярні інтернет-видання, соціальні мережі, все одно газету читають, люблять, поважають, кількість передплатників не змінюється. Тому хочеться побажати колективу наснаги, хочеться побажати, щоб їх поважали в нашому місті, цінували, щоб у вас було побільше друзів, побільше меценатів, була і фінансова підтримка, і моральна підтримка. І мені приємно, що я теж належу до цієї родини газети «Конотопський край», адже не буває колишніх редакторів і журналістів. Ми всі зараз теж є родиною, родиною Конотопського краю, і це наше свято. Тож щиро вас всіх вітаю і хочу вручити такий невеличкий подарунок для редакції «Книга про Конотоп».
Шановні друзі, партнери нашої газети, сьогодні мені випала велика честь стояти тут перед вами і в ювілей, в сторічний ювілей нашої газети дякувати вам, дякувати всім, хто так чи інакше був і є причетний до найстарішого часопису нашого міста. Вам, редактори, журналісти, фотокореспонденти, коректори, секретарі, технічні працівники, усі, хто щоденною кропіткою праці робив газету такою цікавою, потрібною, завдяки чому вона дожила до сьогоднішнього дня. Також хотілося б сказати велике спасибі друзям нашим, нашим партнерам, спонсорам, без яких долати щоденні проблеми було б набагато складніше. Ми дуже вдячні всім вам. Нехай живе Конотопський край, зі святом!
Ми знову танцюємо вальс, сяють очі від кленів зелених.
У танці кружля, співає душа козака.
Минулого тижня до Конотопу приїжджав цирк «Кобзов». Якщо ви не мали можливості побачити вживу виступи артистів, то зараз ви це можете зробити з екранів ваших телевізорів. Увага на екран!
Freedom, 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 freedom. Hold on to me. Don't let me go. The cheaters need to eat. Run to me. First name is king, last name is dumb. 'Cause you still believe in everyone. When the baby first breathes, when nights is sunrise, when the world has to see, when man recognizes.
Обличчя відомих людей Конотопу прикрашають стіни міського центру культури і дозвілля «Кінотеатр Мир». Це виставка портретів, з якими ми зараз ознайомимо і наших телеглядачів.
Я не думав і не гадав, щоб почати малювати у школі на уроках малювання були п'ятірки, а так не навчався. А коли почав працювати в цьому закладі, в кінотеатрі «Мир», і, ну, як, як було, планувалася виставка Шевченка, і було в мене дуже багато портретів, і керівництво попрохало, може я щось там домалюю чи зроблю. Я почав з Тараса Шевченка, і Боря Сердюк сказав, щоб я малював очі, ну тобто вчився малювати очі. З цього і почалось. А потім, ну, коли працюєш вночі, буває, сядеш да й намалюєш. І так за три роки оце такі вийшли. Ті люди, кого хотів малювати, ті, що воно давало. Так що дякую, що прийшли, чесно, дуже задоволений.
Ми знаходимося в загальноосвітній школі номер чотирнадцять. Зараз тут проходить День цивільної оборони. Проведемо невеличкий екскурс, як проходив цей день у даній школі.
Сьогодні у нас діти проводять, показують своє вміння себе проявити у надзвичайних ситуаціях, вийти з цієї надзвичайної ситуації. Будуть тренування, діти побачать спеціалізовані машини, з ними будуть проведені тренування по збірці і розбірці автоматів, підготовлена виставка, яка допомагає дітям зрозуміти, що є спеціальні прилади, що є спеціальне обладнання для того, щоб допомогти собі в надзвичайній ситуації. Також у нас буде проведена евакуація на час, ми подивимося, як наші діти організовано вміють це зробити, тому що на уроках ми їм розказуємо, а це буде підсумок того, що ми, чому ми їх навчили.
Сьогодні ми будемо проводити захід в нашій школі щодо надання першої медичної допомоги нашим маленьким учням. Ми будемо їх навчати забинтовувати руки, забинтовувати голову та ногу.
Заходи безпеки – це у нашому плані, якщо дівчата, то підготовка медичної першої допомоги, тому що її обов'язково потрібно надавати для хворого. Якщо хлопці, то це, звичайно, стріляти, бігати і захищати свою країну.
До Дня цивільної оборони учні школи не лише відпрацювали навики, але й попрацювали над інформаційною частиною даного заходу. Самі підготували ось такі плакати, де йдеться про пожежну безпеку, про цивільний захист, про те, взагалі, як діяти в різних надзвичайних ситуаціях.
Учні підготували такі плакати, ви можете їх побачити, з закликами щодо збереження життя у ситуаціях небезпечних різних.
Ми надавали допомогу, методичну допомогу підготовці проведення Дня цивільного захисту. Ну, сьогоднішній день – це День цивільного захисту показовий для керівників заклад, навчальних закладів міста Конотопа. Ну, а взагалі День цивільного захисту – це підсумок роботи колективу школи з питань цивільного захисту дітей, в першу чергу, від надзвичайної ситуації техногенного і природного характеру. Кожна школа по черзі проводить показові дні цивільного захисту в місті Конотоп. І в кожній школі є специфіка і розміщення, і споруди, і обладнання. Тому в кожній школі є свої, як сказати, специфічні умови для проведення Дня цивільного захисту. На сьогодні в школі номер чотирнадцять День цивільного захисту взагалі готовий і буде проводитися згідно методики, які надало навчально-методичний центр цивільного захисту Сумської області, а також Міністерство освіти і науки України.
Поставивши чайник на плитку завзято, вогонь запалили малі козенята. Самі ж веселенькі гайнули гуляти, м'яча у дворі узялися ганяти. Коли нагулялись, згадали про чай. Вже, мабуть, готово, іди вимикай. А чайник тим часом кипів та кипів, всю плитку забризав, бурчав і шипів, вогонь загасив він, і в кухні відразу почуло шипіння горючого газу. Прийшло козенятко, тирнуло сірник, враз вибух страшенний і жалібний крик. О!
Дані заходи дають можливість практично відпрацювати всі заходи евакуації дітей з навчальних закладів під час виникнення надзвичайних ситуацій і в особливий період. Так, тому я думаю, що це захід, який потрібно проводити і постійно, ну, знаходити нові методи роботи в цьому напрямку.
Значить, паніка неприпустима, метушня неприпустима. Добре. І якщо оголосять евакуацію, ми повинні знати, що брати з собою. І тому зараз, ми вже з вами говорили про це, зараз ми з вами проведемо змагання. Візьми з собою необхідне. Називай, що ти будеш брати.
Теплий одяг.
Теплий одяг. Добре. Так, Анастасія.
Воду.
Воду. Молодець.
Телефон.
Телефон. Чудово.
З метою патріотичного виховання підростаючого покоління та залучення його до спортивного способу життя у фізкультурно-оздоровчому комплексі відбулися наступні спортивні змагання.
Зональні обласні змагання Всеукраїнського фізкультурно-патріотичного фестивалю серед учнів України «Козацький гарт дві тисячі сімнадцять» з метою зміцнення здоров'я учнівської молоді, військово-патріотичного виховання та поліпшення соціальної активності нашої молоді. Місто Конотоп сьогодні представляє команда спеціалізованої школи номер дев'ять.
Я з міста Конотопа, Конотопська спеціалізована школа номер дев'ять.
Як показала ваша команда вже на перших етапах даних змагань? Що ви робили і наскільки вдало, як ти вважаєш?
Ну, це перші змагання саме в такому конкурсі. Ну, думаю, це для нас буде великий досвід. Взагалі-то, ну, атмосфера зараз, ну, хороша. Команда трішки нервується, бо це все-таки змагання, а так все добре.
Я оцінюю силу своєї команди, ну, Добре.
Які змагання вже сьогодні були?
Сьогодні були змагання з бігу, стрибків і тільки що були зі стрибків на скакалці.
Цей фестиваль проходить е, за такою програмою. Спочатку спортсмени змагалися в човниковому бі- бізі, це е, чотири по дев'ять метрів е, з перенесенням е, кубиків. Ем, От, е, другий вид програми – це був стрибки в довжину з місця. Е, Третій вид програми, який проходить зараз, е, це е, стрибки дівчатка, е, стрибки на скакалках. Е, Потім буде е, конкурс е, на знавця історії. От, і передостанній вид програми – це буде естафетний е, біг. От, це будуть уча- задействовані всі, всі е, учасники команд. От, і останній вид програми – це буде перетягування канату хлопці.
Скільки команд бере участь?
У, у цьому фестивалі приймають е, е, участь п'ять команд. Це Конотопський район, е, Буринський район, місто Ромни, Роменський район та е, місто, команду міста Конотоп представляє команда, команда ЗОШ номер дев'ять.
Звідки ви?
Буринський район.
Як сьогодні налаштовані?
На перемогу.
Як взагалі ставишся до спорту? Скільки часу йому приділяєш?
Пару годин у день.
Яким видом спорту займаєшся?
Люблю турнік, бруся, гіря.
Сьогодні вас хто підтримує?
Е, вчитель-педагог та фізрук.
Ми, ну, як намагаємося зробити гарну естафету, тому що це нас найкраще подобається. Ми все це відпрацювали і ми переможемо.
Як місто наше зустріло вас?
Місто зустріло чудове, дуже привітне. Хочеться сюди приїжджати.
Звідки ти?
З Дубов'язовки, Конотопський район.
Як налаштований на ці змагання?
Налаштований на победу.
Що ти для цього робив?
Тренувалися.